Давайте сьогодні познайомимось із суб'єктами, які протидіють корупції, які чітко визначені законом, а також ті правоохоронні органи, які не зазначені у вищевказаному переліку. І так, першою статтею Закону України про запобігання корупції визначені спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції. Перше – це органи прокуратури. Друге – органи Національної поліції України. Третє – Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК та Національне антикорупційне бюро НАБУ. Вказаний перелік осіб визначає двох органів, які мають право на складання адміністративних протоколів. А саме визначений орган Національне агентство з питань запобігання корупції та Національна поліція України. Вказані суб'єкти у протидії корупції чітко розмежовують права, відносно якої категорії суб'єктів декларування мають право складати адміністративні протоколи. НАЗК складає протоколи відносно топ-чиновників, осіб з високим та особливо високим рівнем корупції, наприклад, народні обранці, слідчі, прокурори та особи категорії А і Б. Національна поліція України відносно інших категорій суб'єктів декларування. Хто ж відноситься з правоохоронних органів, які не зазначені в законі, до борців з корупцією? Це Державне бюро розслідувань та Служба безпеки України, згідно їх підслідності.